Друзі, я вас привела в дуже цікаве місце. Чим цікава тронна фортеця? Тільки уявіть собі, що саме цю фортецю не міг взяти Мехмед II, та людина, той султан, який взяв Константинополь і заснував Османську імперію. А підкорилася ця фортеця султану, якого знає люба українська домогосподарка, Сулейману Великому. Саме він взяв цю фортецю. Історія Чернівців і Буковини дуже тісно пов'язана з Сучавою. Тісно пов'язана, тому що Сучава була столицею Молдавського князівства, і Чернівці входили в склад Молдавського князівства. А ще саме в 1408 році Чернівці вперше згадуються в літописах молдавського господаря Олександра Доброго. А ще ця фортеця пов'язана з Україною. Саме тут смертельно був поранений Тимош Хмельницький, син Богдана Хмельницького, якого відспівати привезли в Чернівці, в козацьку церкву, а далі відвезли до Батурина. Ось така історія цієї славної фортеці.